Влево. О, идеально, спасибо.
З тебе могрич.
Я быстренько сижу.
З тебе могрич.
Томча стрибунець. Акуратніше з задніми гальмами, дивимося на заїзд. Агресивний учасник, такий молодий, гарячий. Но цей заїзд треба проїхати в залік, акуратно. Дивіться, другий заїзд, він завжди супер підступний. Супер підступний. Чому? Вам здається, ви вже знаєте схему, вам здається, що все хорошо і треба їхати валити на техніку. А ваша задача поїхати знову по знайомій схемі, так само проїхати її в залік. Дуже цим важкий другий заїзд, що ми міняємо фокус і схеми він перетікає на техніку, і схема просто забуває. Тому самообладання і правильна концентрація – це залог проїзду другої схеми в залік. За статистикою, другий заїзд більше проїжджають в незалік, ніж перший. Їде на фініш наш учасник. І фініш 59.